Для якої слова честь, гідність, військовий обов'язок були понад усе. Це було його життям. Все життя Віктор Анатолійович з дитинства мріяв про погони офіцера. Ця мрія його збулась. Все життя він пишався тим, що він народився на Кролевеччині, пам'ятав рідний дім, пам'ятав підвіконня в кімнаті, де любив вирощувати квіти. Я вірю в те, що квіти на підвіконні ще довго будуть нагадувати про те, що він поруч, що він з нами. Неможливо сьогодні описати словами втрату матері, яка проводжає в останню дорогу свого сина. Серце крається від такої втрати. Володимир Іванович передавав Віктору всі свої уміння, всі свої знання, вкладав в нього всю свою душу. Дорогі Надія Олександрівна і Володимир Іванович, ви маєте повне право пишатися своїм сином. Він ваша кровинушка, він наша честь, він наша гордість. Зазнала непоправимої втрати дружина, якої тепер не буде на яке плече поплакатись, на яку руку прихилитися. Залишилась без батька двоє доньок. Залишились без друга товариші, побратими по зброї. Залишились однокласники без вірного, гарного, дружнього, людини, яка вміла жити, хотіла жити. Шановні кролевчани, ми пишаємось і повинні пишатися тими, хто своє життя віддає заради нашої з вами мирного, спокійного благополуччя. Дорогий Віктор Анатолійович, Нехай земля тобі буде пухом, а пам'ять про тебе залишиться назавжди в серцях твоїх близьких, твоїх знайомих, твоїх рідних, в серцях і в душах кролевчан. Земля пухом, пам'ять вічна.
Можна хвилину? Я хочу сказати, що це дуже тяжка втрата для країни, для сім'ї і для міста. Я хочу сказати так, що для мене це бойова втрата, тому що війна – це страшне. І людина, Віктор, який пішов воювати, це наслідки цієї катастрофи. Саме тяжко, знаєте, коли воїна хоронять батьки. Бо батьки ще живі і хоронять своїх дітей. Це саме страшне. Але я хочу сказати те, що мене бере гордість за таких синів, які є в нашому місті. Хочеться подякувати батькам за такого прекрасного сина. Ми будемо завжди пам'ятати цей подвиг, який здійснила ваша дитина. Дякую.